Традиційно в цей час ми, ми аналізуємо з Олегом.
Вітаю.
Вітаю, Олеже, вітаю всіх наших слухачів. Олег Манчура долучається до нашого етеру. І сьогодні повістка дня – американські вибори, Олеже.
Так, привіт. Справді, американські вибори у нас ще довго будуть по повістці дня, але спостерігаємо за ними не тільки ми, і не просто спостерігаємо, але деякі країни активно втручаються. Отже, дуже цікаву інформацію і певним чином навіть парадоксальну оприлюднила розвідка США, яка повідомляє, що е, Іран ставить на перемогу Камали Гарріс, а е, натомість Росія ставить на перемогу Трампа. Китай не ставить ні на кого, Китай зосереджений на виборах в Конгрес, і, власне, він намагається відсікти тих кандидатів е, до парламенту, які підтримують Тайвань. Е, дуже цікаво, тому що ми бачимо фактично один блок, одну вісь зла, і навіть в них теж є різні інтереси, так само, як є різні інтереси в союзників України щодо України. Отже, Іран за Гарріс, а Росія за Трампа. Так що все буде дуже цікаво в Сполучених Штатах навіть ще з цієї точки зору.
Мені здається, що, знаєш, вороги розкидали яйця в різні кошики і очікують, хто переможе. Як ти ставишся до такої тези?
А ну, в оптимальному варіанті, аби всі ці яйця побилися, і вони нічого не отримали, отримали таку велику яєчню. Але е, насправді нічого в цьому дивного немає, тому що це виходить, зокрема, від політики, яку проводять і яку очікують е, ті чи інші країни. Бо незважаючи на те, що вони мають якийсь такий певний глобальний блок, кожен з них має е, свої симпатії, свої інтереси. Отже, Росія, зрозуміло, очікує перемогу Трампа, він для неї зрозуміліший, і його, власне, можливо, і сам Трамп, його риторика, і особливо його оточення, його син, його найближчі радники, які заявляють, що вони закінчать війну в Україні, фактично змусивши нас до капітуляції. Буде так чи не буде, це інше питання, бо Росія дуже часто помиляється в своїх зовнішньополітичних прогнозах, але тут цікавіше, власне, Іран, бо з Росією ми все розуміємо. Чому Іран за Гарріс? От що цікаво. Іран за Гарріс, зокрема, з цієї точки зору, що у неї і взагалі в середовищі демократів дуже велике лобі так званого Free Palestine, тобто це прихильники незалежної палестинської держави. І хоча Гарріс намагається від цього якби від, відмежуватися, але вона все-таки не взяла у віце-президента релігійного єврея Шапіро, вона взяла іншого, Венса. І тут ситуація в тому, що і Іран, власне, ставить свою ставку, думаючи таким чином, що політика Гарріс, як загалом політика демократів, буде Стримувати Ізраїль. Тобто, бо демократи, що сьогодні роблять, вони, власне, стримують Ізраїль. Трамп що робив? Трамп, нагадаю, переніс столицю, визнав перенесення столиці в Єрусалим, що не визнає більшість країн світу, і всіляко надавав підтримку Ізраїлю, зокрема, у нього його зять теж єврей.
Олеже, а оцих інформація розвідки, що тридцять відсотків інформації, яку споживають американські, а, американське населення, є от або Іраном, або Росією вкидується. І от весь колишній Твіттер, тепер X мережа, Instagram, Facebook – це широкі ось ці платформи, де розповсюджується неправдива інформація про того чи іншого кандидата. Ну, слухай, я так дивлюсь, що Росія і Іран активно а, вирішили зараз почати цю інформаційну кампанію.
Іран, Росія, Китай, вони завжди були активними на цьому ринку. Китай, це, зокрема, ми говоримо про а, цілу мережу, фактично, як, як і а, інформаційних телеканалів, зокрема їхніх, а, які є державні, дублюються різними мовами світу. В принципі, те, що робила Росія колись, але е, їхні ресурси обмежені зараз, вони під санкціями на Заході, тому вони активно інвестують усі в соцмережі. Справді так воно є. Китай має TikTok, інколи сміються, називають, типу, Росія – це менеджер, такий, знаєте, представник Китаю, як в TikTok в Європі. Росія має Телеграм, і незважаючи на те, що зараз почалося розслідування проти Дурова, у Франції тривають, але Телеграм має мільярд користувачів в світі, це дуже багато, і це не тільки Росія, і це не тільки Україна, і не тільки, як ми прийняли, прийнято вважати, колишні країни Совка, тобто це і, зокрема, Латинська, американські країни і ті ж самі Сполучені Штати. Вони всі активно в це інвестують, бо вони всі розуміють, що інформація, оця фраза, знаєте, та класична фраза «інформація, хто володіє інформацією, той володіє світом», у нинішніх умовах, коли фактично умерли традиційні медіа, коли е, зникла оця, оця межа, коли е, редактор міг, міг пропускати чи не пропускати інформацію, бо вона могла бути недостовірною, він мусив її перевірити. І навіть в цих умовах завжди маніпулювали медіа. А в нинішніх умовах соцмережі фактично зробили ці, доступ до цієї дезінформації тотальним. І те, що ми бачимо, це дійсно просто, знаєте, соцмережі, які задумували спочатку як проти цензури, зокрема державної цензури, врешті перетворилися на ефективний засіб тоталітарних режимів, бо вони дуже класно вміють ними маніпулювати. І в американські, на американські вибори ми це побачимо, ну, на повну силу насправді.
А як ти ставишся до чергової заяви кандидата Трампа щодо допомоги Україні в, після того, як стався ураган Гелен? Тому що знов Трамп сказав, що не варто так би допомагати е, українцям зараз у цей складний час.
Я теж хотів про це згадати, бо цей горох з капустою, я не знаю, мені інколи здається, що навіть сам Трамп не розуміє, що він говорить, він просто молотить одне з другим. Воно, звичайно, не має жодного, жодної, жодної взаємозв'язку. Він там говорить про те, що американці отримали там тільки по сімсот, здається, доларів, а Україна отримала там чуть не триста мільярдів, в нього постійно ці цифри ростуть, як на дріжджах.
По сімсот. Та-та.
Зеленський кожного разу приїжджає шістдесят мільярдів везе. Слухайте, якби Зеленський кожного разу приїжджав, то він просто не виїжджав без тих Сполучених Штатів, напевно. Зрозуміло, що це все, я не думаю, що він це вірить сам, це засіб маніпуляції, це засіб пропаганди. І Трамп насправді дуже активно використовує всю цю лінійку, до якої ми звикли на нашому постсовєтському просторі колишньому. Зараз, зараз команда Трампа, Маска, зокрема, мама Маска навіть, вони організовують каруселі. Те, що ми забули в Україні, пригадуєте, як це було, відкріпні талони і тому подібне. Вони, правда, це все зараз ем, оформили як збір петиції за е, е, проти скасування вільного носіння зброї, хоча ніхто не ставить таке питання, але тим не менше. І за підпис під цією петицією вони платять якихось там кількадесят доларів. Насправді це є прямий підкуп виборця, це є гречка в нашому розумінні. Але чи американська демократія готова з цим справитися? Я сумніваюся, бо вони не мали таких викликів. Це ми знали ці всі, ці всі схеми і тому подібне.
У нас цей природній процес був, мені здається.
І, і знаєте, І ми, і ми імунітет набули до цього, зокрема через Майдани, так?
<laughs>
Щоб це все часом не закінчилося, власне, американським великим Майданом. І я думаю, якщо ми говоримо про те, на кого хто ж ставить, то, можливо, трошки, напевно, і я так собі дозволю, американська розвідка помиляється. Росія не стільки ставить на Трампа, як Росія ставить на хаос. Росії потрібно найбільший хаос Сполучених Штатів, найменший відрив, щоб був між Трампом і Гарріс. Відповідно, найбільші заворушення, розхитана система, поки вона збалансується, прийде в якусь певну рівновагу, минуть місяці, і це фантастичне вікно можливостей для Ірану, для Росії, для Китаю, для усієї цієї авторитарної вісі. І тому така увага, і тому такі зусилля до виборів Сполучених Штатів. Бо це не вибори президента Сполучених Штатів, це вибори, насправді, майбутнього планети Земля, ну, я думаю, на років п'ятдесят, насправді.
Тому що викликів дуже багато. І насправді от ще одну заяву, яку хочеться і в тебе поцікавитися твоєї думки. Те, що Гарріс сказала, чи от зустрілася вона би з Путіном задля перемовин між Україною і Росією, якщо там не буде України. Вона таку ствердну відповідь одразу дала, що ні, от на фоні риторики Трампа, який засуджує Україну, що їй багато дають коштів, Гарріс робить заяву, що от я не зустрінуся з диктатором Путіном в будь-якому випадку, якщо там не буде України.
Це важлива заява, тому що вона ставить черговий цей червоний прапорець. І я ще би звернув увагу на інше. Під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів і після цього і Камала Гарріс, і президент Байден почали вживати слово «перемога України». Раніше такого ствердного, а ми розуміємо, що е, люди такого рангу і таких впливів, вони не, вони не вживають просто так якісь слова, якісь, якісь риторичні фігури, конструкції мовні і тому подібне. Якщо раніше було, аби Україна не програла, то зараз вони говорять «перемога України». І я, мені, я все більше і більше зауважую, що все частіше це слово використовується. Можливо, Можливо, вони дійсно вже доходять до цього розуміння, що потрібно міняти цей тренд, який йде зараз війни. Бо тренд війни нинішній, він показує, що ми про це вже говорили не раз, але є економічні викладки під це і тому подібне, що десь до середини дві тисячі двадцять п'ятого року інтенсивність бойових дій спаде сама по собі, тому що ні Україна, ні Росія не матимуть ресурсу для ведення війни такого масштабу, який ведеться зараз. А отже, якщо це буде така тліюча історія, це перетвориться на якесь довгограюче АТО, це перетвориться на невідомо постійні стички на кордоні, і Україна в цих умовах, вона просто не зможе функціонувати як нормальна держава, як держава, яка має вступити в НАТО і Євросоюз. І, можливо, саме тому зараз розглядається цей варіант дати Україні більше всього і нарешті перевернути цей стіл, грубо кажучи, і дати Україні можливість дійсно, принаймні вони це заявляють, з позиції сильних, сильних позицій сісти за стіл переговорів. Можливо, саме тому міняється оця і фраза «Україна має перемогти».
Знаєш, найбільше в цьому контексті насторожує позиція, щоб в Америці дійсно не було цього тривалого хаосу і нерозуміння, хто буде і куди будуть рухатися. Бо якщо внутрішня політична арена Америки стане на протести, то ми розуміємо, що точно повістка України не буде на порядку денному, і як ми чекали в двадцять третьому році цю довгоочікувану допомогу, так може бути і в двадцять п'ятому році. І от тоді, як розвернеться фронт, ну, дуже в мене такі скептичні думки, знаєш.
Я думаю, що ми маємо вже розуміти, що незважаючи на те, хто переможе, цієї підтримки на цьому рівні, який зараз не, не буде, принаймні якийсь, якийсь етап. Саме тому ця допомога, яка все-таки була, вигризли її в двадцять четвертому році, вона розтягнута таким чином, що вона має захопити значну частину двадцять п'ятого року. Її вистачить для того, щоб вести війну цієї інтенсивності, яка є зараз. І я би казав, тут навіть не тільки дивитися, ми маємо дивитися не тільки на речі, які відбуваються в Сполучених Штатах. Ми зараз бачимо Близький Схід, і тут ситуація обернено пропорційна до того, що відбувається в Сполучених Штатах з інтересами інших гравців. Якщо там Іран і Росія ставлять на різних кандидатів, То ось Україна, яка, ну, зрозуміло, логічно мала би зараз підтримувати всі дії Ізраїлю, тому що ми в одному човні, хоча Ізраїль нам не допомагає, але, ну, в силу своїх е, там інтересів і тому подібне, але він стоїть на тому самому боці барикад, що ми. І отут виникає дуже цікавий момент. З однієї сторони, ми справді маємо підтримувати Ізраїль, тому що у нас одна мета – послаблення Ірану, це послаблення Росії і навпаки. Але, розумієте, тут є такий момент, аби Ізраїль не зайшов занадто далеко. Я поясню зараз свою думку. Справа в тому, якщо вони розбомблять, ми чекаємо на цю відповідь, на цю відповідь, яку е, пообіцяв прем'єр Ізраїлю, якщо вони розбомблять, грубо кажучи, заводи, де виробляють шахеди і боєголовки, ракети, то це окей, це нам на руку. Але якщо вони, як це анонсується, розбомблять нафтову інфраструктуру, ось тоді нам буде дуже і дуже погано, тому що відбудеться, може повторитися реально сімдесят другий сімдесят третій рік, світова економічна, світова енергетична криза, коли через події на Близькому Сході вартість нафти зросла просто в рази. Ем, і якщо так станеться, а вже прогнозують, що якщо Ізраїль піде саме на таку дуже радикальну відповідь і розбомбить всю портову інфраструктуру е, Ірану, то вартість бареля нафти може, може зрости до ста сімдесяти — двохсот доларів. Е, Росії нафтовий експорт не перекрили. І, відповідно, якщо так збільшиться ціна нафти, вона отримає оце друге дихання і можливість вести війну ще кілька років. Тому, з однієї сторони, ми бачимо сигнали, які подає Саудівська Аравія, що вони хочуть збільшити видобуток нафти, і це понизить ціну, і це суттєво вдарить по Росії, тому що в такому випадку ціна впаде десь до сорока доларів. Нагадаю, Саудівська Аравія видобуває е, нафту за ціною двадцять доларів собівартість, вони можуть гратися в ці всі речі. Росія не може в це гратися, у них бюджет закладений сімдесят. Відповідно, це ми маємо один тренд. Інший тренд ми маємо, якщо Ізраїль задасть занадто, скажімо так, жорсткого удару по Ірану, то тоді ціна на нафту зросте до ста сімдесяти. І це нам не на руку. І в даному випадку Байден, якого ми звинувачуємо в такій нерішучості, яловості, зокрема стосовно України, проводячи таку саму політику стосовно Ізраїлю і обмежуючи його удари по Ірану, грає на руку України. Ось так воно все дуже складно переплетено, і те, що на перший погляд виглядає очевидне, не завжди таким очевидним є. А ми будемо спостерігати за цими речами, дивитися, намагатися виловити оці підводні течії і зрозуміти, що справді відбувається, і як це стосується, і як це відіб'ється на нас, на українцях, на нашій війні. Це був Олег Манчура. Ми почуємося і побачимося завтра.